Чи можна стартувати в Телеграмі з $1000? Це питання я доволі часто отримую в особисті повідомлення собі в Телеграмі, тому сьогодні хочу закрити це питання раз і назавжди з конкретними цифрами, розрахунками і прикладами. У минулому відео «Як набрати аудиторію в Телеграм-каналі» я розповідав вам, що є основні три типи набору аудиторії. Перший з них – це заливи, він підходить для новинних каналів. Другий – це реклама, підходить як для новинних, так і для тематичних. І третій спосіб – це купити вже готовий канал. Припустимо, ви вирішили створити свій власний тематичний канал і розвивати його шляхом реклами. Таким чином у вас буде приходити десь 5-7 гривень за підписника. Це така середня ціна для тематичних каналів, якщо у вас нормальний пост з хорошою конверсією. За $1000 ви наберете десь 6-8 тисяч підписників і у вас буде 2-3 тисячі переглядів, що вже непогано. Скільки це приноситиме, порахуємо трошки пізніше. Або ви можете придбати вже готовий канал. До речі, частенько продаються канали нижче собівартості, тому там можна побачити цікаві пропозиції, головне, звісно, знати де. На екрані ви бачите одну з бірж телеграм-каналів, де щодня публікуються нові пропозиції з купівлі і продажу каналів. Наразі, ось ви бачите, є канал «Гумористична тематика». Він невеличкий, тому ціна в нього також всього 5 тисяч гривень. Ось трошки більший канал, 20 тисяч він коштує. Він вже по психології. Тут знову ж таки описано все, як набирався канал, хто може рекламуватися і так далі. Різні є пропозиції, звісно, є бюджети побільше, поменше. Наприклад, ось ще одна біржа. Можете взяти канал з цікавими історіями. Тут описано, скільки коштує реклама, скільки реклам на день, що треба робити з ним, щоб більш-менш нормально він себе поводив. Бачите, ось 23 тисячі і продається по 3, напевно, 2 мінімум реклами на день, тому відбивається за буквально 1,5-2 місяці. Ось ще одна подібна пропозиція, знову ж таки, до $1000 можна купити хороший готовий канал. Є, звісно, пропозиції побільше. Ось, наприклад, канал, він вже значно більший за розмірами, охопленнями, тому і коштує більше 2000 доларів, наприклад. Тут ось 100 тисяч гривень. Є абсолютно різні пропозиції, в залежності від того, який у вас бюджет, які вас цікавлять тематики. Можна на цих біржах підібрати собі хороші готові канали, і відбиваються вони доволі швидко. Усі необхідні канали та біржі, які необхідні для того, щоб купувати, продавати рекламу, а також купувати і продавати канали, ви знайдете в закритому каналі, який я спеціально створив для тих, хто починає свій шлях в Телеграмі, або створив вже свій канал, або хоче з цим займатися.
Я створив закритий телеграм-канал, в якому даю дуже багато інформації про те, як розвивати свій телеграм-канал, як взагалі що починати, де ви можете брати як контакти людей, що продають рекламу, продають заливи, продають розміщення по CPM, це за ціною за 1000 переглядів, так і де ви самі можете в своїх каналах рекламу пропонувати в різних чатах, біржах, каналах.
Доступ в канал цей пожиттєвий, тобто якщо ви один раз заходите в нього і ви вже назавжди в ньому залишаєтесь, я постійно даю нові матеріали, але ціна вже, ви один раз в житті заплатили і все. Також викладаю інформацію, нещодавно, наприклад, була адмінша, що виплачувала, виплачувала, потім перестала. І ось ті, хто підписані на закритий канал, вони знають про цю людину і, відповідно, вже не попадуться, не втратять гроші. Бо особисто я попався, бо працював, все було в порядку, але хоп, і перестала вона. Також я показую свою математику, як я просуваю свої телеграм-канали, скільки мені це обходиться, різні деталі, про які я не розповідаю у відкритому каналі, на YouTube не розповідаю. Якщо ви хочете додатися в цей телеграм-канал, також ви завжди можете запитувати в мене якісь моменти, що вам не зрозуміло чи невідомо про телеграм. То ось ви бачите, доступ в закритий канал пожиттєвий коштує всього 590 гривень. За цю ціну ви получаєте десятки чатів і каналів, де продається і купується реклама щодня на різних каналах. А також всі матеріали, що вже були в каналі, також вам вони одразу і доступні. Тут є реквізити, також тут є можливість ось зв'язатися зі мною. Тому якщо ви хочете стати частиною цієї спільноти, то, будь ласка, долучайтеся і будемо просувати свої телеграм-канали і монетизувати їх разом.
І так, скільки ж принесе той самий канал, який ми гіпотетично створили на початку цього відео? Якщо він набирає 2-3 тисячі переглядів і це якась тематична сторінка, тобто канал, а не новини чи якийсь треш, то там буде більше 100 CPM, тобто більше 100 гривень за 1000 переглядів. Припустимо, десь 120-130 CPM в тематичних каналах це норма. Тоді ви можете продавати, зазвичай продається як мінімум 2 реклами в день на каналі. Ось і отримуємо по десь 250-300 гривень в день, дві реклами, це 500-600 гривень на день. Тобто такий канал, в який ви вклали всього приблизно 40 тисяч, приноситиме вам 15-18 тисяч на місяць, якщо всього по дві реклами в день. Буває, знову ж таки, і більше. Але щоб у вас все це так працювало, необхідно мати необхідні контакти, які є в закритому каналі. Долучайтесь за посиланням в описі або пишіть мені в особисті, щоб долучитися. Та дивіться ось це відео, тут я розповів більш детально, як ви можете залучати аудиторію, які є способи.